500 гривень за депозит.
На 2000 дорожче він тебе забирає.
Звідти ми.
Нью-Джерсі, Джорджія, Техас, Флорида.
Да.
Ну, як для себе замовляємо. 800 тисяч км. Пробіг.
І тут я охренел.
Це є правда, це ви можете. Я своє зараз тримаю. Говорю, о, прикольно. З Європи скручені, купуйте ось у нас, у нас ціна і так далі. Ліцензію, що привозити автомобілі, маю тільки 5. Я би рахував свої кошти, я не знаю.
Всім привіт! American Express сьогодні буде з вами говорити на серйозну тему і буде намагатися вам довести, що не тільки Америка, а ще й Корея, і дуже багато країн можуть задовольнити ваші автомобільні смаки. І саме сьогодні з нами людина, експерт в своїй галузі. І не дивіться на те, що він дуже молодий, юний. Йому всього-навсього 23 роки, і ми такі всі красиві, прекрасні. Але про автомобілі ми знаємо дуже чого багато і маємо чим з вами поділитися.
Це правда.
Тому, да, Жека, поїхали в подорож, знайомимося, Жека. Жек, привіт. У нас сьогодні абсолютно нова локація. Позаду у нас абсолютно корейські автомобілі, Мерседес, <laughs> Джип. Але мені сказали, що і Мерседес, і Джип можуть збирати в Кореї, правда?
Ні, це неправда. В Кореї збирають в основному це Hyundai та Kia.
Тобто Мерседес і Джип я не можу купити в Кореї.
Можете.
І ти можеш...
Але це буде європейський ринок.
Це буде європейський ринок, вважається.
Да. Тобто, дивись, якщо ти хочеш, якщо ти кореєць, живеш в Кореї, ти хочеш собі купити, наприклад, Mercedes або Audi. Ти не зможеш просто зайти на офіціал, вибрати якусь собі тачку і її забрати. Ти приходиш на офіціал, наприклад, це буде BMW, Mercedes. До тебе підходить менеджер, і ви з ним разом на комп'ютері збираєте для себе автомобіль. І усі корейці чекають ці свої автомобілі півроку, від півроку. Якщо повезе, це буде 6-7 місяців. Тому це дуже велика перевага, бо автомобілі в Кореї всі йдуть на топових комплектаціях.
Давай знову ж таки для початку представимо тебе. Розкажи трошки про себе, про свою роботу в American Express, щоб люди знали, розуміли, що ти не пацанчик з красивою зачіскою, модно, стильно одягнутий, ганяєш на BMW, а ти людина, яка дійсно ще шарить в автомобілях.
Дякую.
Скільки ти працюєш в American Express?
Працюю в American Express уже майже 2 роки. Перед цим,
Скільки? Перед цим також працював.
да, а перед цим я працював в автопідборі по ринку України. І повірте мені, я надивився автомобілів по ринку України. Луцький автобазар знаю, одеський і усі інші.
Луцьк, привіт, Одеса, привіт, всім українським корчам привіт.
Да, респект. <laughs>
Отже, тобто два роки, скільки ти за ці 2 роки пригнав автомобілів саме з American Express?
Я тобі точно скажу, більше 100 з Америки. І зараз більшість авто на протязі вже як більше, ну, десь на протязі півроку переважна більшість авто вже їде з Кореї.
Ага.
З Кореї.
Да.
Отже, повертаємось до теми Кореї, тому що всі звикли говорити про Америку. Але нам зараз дуже важливо пізнати ринок Кореї.
Європу.
Чому ми, в принципі, сьогодні і зібралися на цей підкаст. Отже, Жека нам сьогодні розповість саме про пріоритетність ринку Кореї.
Угу.
Ви зрозуміли, що пацан трохи шаре. На чому ти їздиш?
BMW.
BMW.
<laughs> Ну, трійка F30.
<laughs> А взяв би собі корейську якусь машину?
Я зараз собі дивлюсь теж F30 вже 18-го року з Кореї.
З Кореї.
Да. На бензині.
Окей. На бензині.
Угу.
Збирають BMW в Кореї. Чи як воно виходить?
Дивись, привозять автомобілі з Європи, з Німеччини привозять в Корею.
Угу. Ага.
Угу.
Окей.
В Кореї випускають Kia K5, там, ну, в общем, Kia, Hyundai, Chevrolet, SsangYong, ось такі автомобілі випускаються в Кореї. Ну, за те, що BMW, Audi, я знаю, що вони туди привозяться.
Угу.
І вони всі привозяться під замовлення. Тобто, так як я і казав спочатку, ти в Кореї живеш, ти хочеш купити BMW, приходиш на офіціал, робиш на комп'ютері з менеджером колір підбираєш, колір салону, двигун, все це конкретно під тебе роблять, і ти чекаєш авто від півроку.
Хорошо.
Да.
Які краще привозити автомобілі з Кореї і взагалі що пропонує ринок Кореї?
Угу.
А саме, які моделі найбільш популярні в українському ринку, а їх переваги та недоліки, рекомендації щодо вибору залежно від цілей та бюджету.
Угу. Ну, давай по початку, бо тут уже скільки запитань 5 десь.
Це
Що пропонує ринок Кореї? Пропонує ринок Кореї, ну, просто усі автомобілі, які є. Я тобі кажу відверто. Є автомобілі, які бюджетні, є автомобілі в середній бюджет, і є, ну, люкс преміум автомобілі, так.
преміум.
Далеко не заходячи за преміум, Lamborghini Urus у нас скільки коштує в Україні? 300 плюс доларів. 300 тисяч доларів плюс.
А в Кореї?
Під замовлення взяти в Україну в районі 180 тисяч. Це повністю під ключ, з розмитненням, окрім постановлення на облік.
Я нагадаю, що ми не криптовалютою займаємося, ми говоримо зараз про автомобілі, але Урус за 180 з Кореї, ну, в принципі, це
Да. Саме дешеве в Україні 330 був, я коли останній раз дивився. До речі, ми зараз веземо преміум автомобіль, це саме дороге авто з Кореї, яке ми веземо. Я замовив для нашого клієнта. Це Ferrari California червоного кольору. Це просто відпад тачка.
вартість на ринку України.
120 плюс.
Ви за скільки везете?
88. Ні, ну да, якщо порівнювати Lamborghini Urus 300 і 150, 180, це не в два рази, але все одно, ну, 30 тисяч доларів, більше ніж 30 тисяч доларів клієнт економить.
Обалдеть, яку? 30 тисяч доларів це можна купити ще пару Б.
Це можна купити автопарк Сонат, та Kia K5, та здавати їх в таксі.
Оба, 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 оба. <laughs> А за скільки сонату можна пригнати?
Hyundai Sonata та Kia K5, вони є і в Америці. Але вони на 2.4 GDI-ських двигунах, і там на тряпці вони, на кондиціонері, там тачки, ну, 8-9 тисяч привозяться. Сонату або К5 треба брати саме з Кореї, бо вони йдуть виключно на газу. Це саме ресурсний автомобіль. Звісно, що є і бензиновий, і дизельні, але саме ресурсне авто – це газовий 2.0 LPI. У нас рекорд був по пробігу, який до нас приїжджав перекуп на 2.0. Ти не повіриш, це 1 800 000 км.
Угу.
Пробіг.
Пробіг це без капіталки, без нічого.
Оригінальний. Ні, ну може 100% щось робилось, але на одометрі 1 800 000. Оригінальний.
Окей, які саме автомобілі з Кореї затребувані на українському ринку? Ну, окрім цих таксічних штук, Kia K5 та Sonata, що ще?
Да. Так у нас оптовий відділ працює, вони в Uber, в Uklon везуть автомобілі, приїжджають машини, я тобі не знаю, секрет це чи не секрет.
А ти кажи, а ми потім виріжемо, якщо.
<laughs> Машини з Кореї, Сонати є від власників, але і є з-під таксі. Ви можете бачити по Україні оранжевого кольору, це корейські газові сонати. Вони продаються за 1,5-2 тисячі доларів звідти. Там пробіг від 500 тисяч км. Приїжджаються в Україну, наїжджають стільки ж, скручується пробіг до 300 і продаються за 10.
Обалденно, так.
Приїжджають вони за 8. Ну це бізнес, ну слухай, це бізнес такий.
Скажи про оптові закупки American Express. От давай цю тему трошки розкрутимо.
На основному оптом ми привозимо автомобілі з Кореї навіть для інших компаній. Просто ми є як перевізники, ось є, наприклад, ти захотів створити компанію, ти набрав штат працівників, а возити через кого тобі авто. Тому ти звертаєшся до нашої компанії, кажеш, що тобі треба, скидаєш варіант, а ми тобі привозимо автомобіль. З приводу, що актуально в Україні по авто.
Да.
В Україні дуже актуальний дизель. Дуже актуальний, бо зараз і піднімають ціни на паливо постійно і так далі. Дизель в Америці ви майже не знайдете. В Європі дуже сильно скручують пробіг. В Америці дизель, там декілька є машин, там від два групи, декілька Черокі нещасних стоїть. І вони там дуже дорого коштують, а вони з ДТП. І плюс це американська збірка. Якщо ми кажемо за Корею, там переважна більшість автомобілів – це дизель. І звідти автомобілі дуже вигідно брати. Дизельні та гібриди.
Найкращий автомобіль для перепродажу.
Це просто без зайвих думок марка Audi в Кореї. Audi A6, BMW. Слухай, преміум плюс. Чим дорожче тачку ти береш, тим вигідніше її буде перепродати, я чесно кажу. Наприклад, візьмемо Audi A4, A5, A6. Це просто бестселери нашого ринку. І усі хочуть не бензин, бо він не дуже надійний, да, якщо порівняти з дизелем.
В Україні Audi A6 2018 року коштує 26-27 тисяч плюс, пробіги там за 180. Привезти автомобіль з Кореї 20 тисяч доларів. Це взяти на самій топовій комплектації, можна знайти на Іслані, замість шкіри ще буде Алькантара. Там не знаю, чого не буде тільки вистачати. Якщо ми кажемо за більш бюджетний, наприклад, бюджет 14-15, у нас Audi A6 ви не візьмете в 14-15. Мінімум за 14-15 рік у вас попросять 20 тисяч доларів.
Тобто 6 тисяч, умовно, ти вже собі зберігаєш на...
Клієнт. Да, тому ти можеш бачити, що я зараз не бритий, не стрижений, бо я без вихідних працюю і <laughs> замовляємо, дивимось ринок Кореї.
Бо у тебе БМВ! <laughs>
Слухай, вчора клієнт Владислав забирав свою Audi A6. Ну, сказати, що він був задоволений, це нічого не сказати.
З Кореї пригнали.
Чорна Audi A6, коньячний салон, 140 тисяч пробіг, двохлітровий дизель, тачка на максимальній комплектації, 14 тисяч. Давай я тобі скажу просто живий приклад. Я все сьогодні розповідаю живими прикладами. Усі ви бачили, що записують перекупи відео. Боже мій, тачки не продаються. Це все, третє, десяте. Або деякі пишуть, не замовляйте авто з Америки, просто подивіться, в якому вони стані приїжджають. З Європи скручені, купуйте ось у нас, у нас ціна і так далі. Ні в якому разі не замовляйте. І ця ж людина, я просто дивлюсь його, це клієнт, я на нього підписаний.
Угу.
Він у нас вже замовляє п'ятий автомобіль.
За місяць.
Ні, не за місяць, за останні 3 місяці.
Негодяй, це якщо вже
Ні, ну як сказати, він каже, не замовляйте, не то, не сьо. Він у нас же замовляє хорошим. Я йому підбираю хороший автомобіль, ну, дійсно класні.
Ага.
Він їх привозить, перепродає, у нього Інстаграм розкручений. Слухай, на нього підписані багато, йому люди довіряють. Він продає хороші авто, але з націнкою. Та каже, не приганяйте. І він не один такий. Слухайте, дуже зараз багато кажуть, що авто не продають. Слухайте, продаються ці автомобілі. Вони продаються. Просто ці перекупи кажуть, щоб ви їм скидали за 11 тисяч, ну, по самому низу ринку. Щоб вони їх у вас купували та іншим продавали. Автомобілі треба, автомобілі всім треба.
Коротше, займаються психологічним прийомом.
Да, і це нормально в нашій країні, як бачиш, як показує практика.
Цікаве. Найцікавіше, я думаю, що вам це також цікаво, тому що говоримо про гроші. Як відбувається покупка автомобіля в Кореї?
Угу.
Там це відрізняється, ніж покупка на аукціоні в Америці, вірно?
Да, відрізняється. Спочатку треба дізнатися, який тобі треба автомобіль. Наприклад, у тебе який запит?
Ну, давай, ми з тобою, пам'ятаєш, говорили про Hyundai Tiburon, але давай зараз візьмемо більш свіженьку. Hyundai Genesis.
Або Stinger. Kia Stinger, вообще бомба тачка.
Або Stinger. Да, давай, Kia Stinger, хочу Kia Stinger.
Я спочатку дивлюсь весь ринок.
Що мені пропонує Корея? Я дізнаюсь твій бюджет і вже дивлюсь, якщо є автомобіль в ваш бюджет, то в будь-якому випадку воно буде дешевше ринку України, але все одно хочеться для вас зробити ж дешевшу ціну. Можна подивитися на аукціоні, чи є на найближчому аукціоні автомобілі, такі як Kia Stinger або альтернатива. Просто аукціон, там є автомобілі вже з пошкодженнями, але незначними, не такими, як в Америці. Там може бути пошкоджено, просто не буде фари однієї, або не буде дзеркала.
Угу. Угу.
Все, а буває, там немає крила, ну там мінімальні прям пошкодження. На ці авто вже є аукціон. Якщо ти хочеш повністю ціле авто, щоб воно було в рідній фарбі, ми дивимося вже авто по фіксованій ціні. Є, наприклад, Kia Stinger, він коштує 9 тисяч доларів. Ми його перевіряємо, я показую вам повністю історію по автомобілю, всі фотографії, відео, VIN-код. Кажеш, я хочу, все, беремо. Дивіться, бронь автомобіля в Кореї платна. Тому, щоб нам забронювати авто в Кореї, нам треба їм надіслати депозит, що автомобіль був за нами декілька днів.
Угу.
Депозит в Корею в середньому $500, все залежить від вартості авто. Ми бронюємо автомобіль, і на протязі 2 робочих днів нам треба оплатити тільки вартість машини, наприклад, ті 9 тисяч доларів. Далі автомобіль знімається з обліку, бо автомобілі з Кореї ми беремо тільки з внутрішнього ринку, щоб не було ні скручених пробігів, не було факапів там з історією машини і так далі. Бо в Кореї ще представляє автомобілі, які вже зняті з обліку, і вони там можуть бути скрученим пробігом. Це нормальна практика для усіх ринків, це не тільки Корея. Тому, коли ми вже автомобіль замовили, зняли з обліку, він прямує в порт. Наш експедитор робить фото та відеозвіт при загрузці автомобіля в контейнер та надсилає вам. Далі автомобіль прямує вже до нас в порт, в Україну або в Клайпеду.
Угу.
По прибуттю автомобіля вже в Україну сплачується розмитнення, брокер-експедитор, загрузка-вигрузка автомобіля, повністю вся логістика, суша плюс фрахт та послуги компанії.
Це було.
<laughs> Вибач, що довго, але я просто розповів, як це воно є, щоб не було зайвих питань.
Це, коротше,
Поетапна оплата. Спочатку покупка авто, далі все інше вже в Україні оплачується.
все, отак і треба було пояснити, люди. Це поетапна оплата. Ви вибрали автомобіль, замовили, люди там перевірили, прислали сюди. Ну, спочатку 500 гривень за депозит, 500 гривень, $500 середня вартість, заплатили за депозит, за вашу тачечку з Кореї.
Якби то було так.
Вона сюди приїжджає, а ви ні за що не переживаєте. Це все робиться в один клік.
І не треба забувати, що ваш автомобіль повністю страхується від повної втрати авто.
Це і Корея, і Америка?
Неважливо, ми усі автомобілі, які ми привозимо, у нас є договір саме на поставку автомобіля, де вписуються і строки поставки машини, вписується VIN-код, вартість автомобіля і так далі.
А що, це не в всіх компаніях є таке?
Я тобі чесно скажу, ні.
Опа, пулі! Добрий вечір.
Я, знаєш, це бізнес. Я як від лиця клієнта можу зателефонувати в компанію конкурент, який там через дорогу знаходиться. Я можу там позадавати питання, які мене цікавлять, ті, кому я не подзвоню. Усі компанії, майже усі компанії, у них договір на інформаційно-консультаційні послуги. Тобто вони ні за що відповідальність не несуть і так далі.
І тут я охренів.
Це є правда, це ви можете перевірити самі, зателефонуйте, куди вам хочеться. Давай чесно, скільки у нас компаній взагалі в Україні привозять машини з Європи, для Америки, Кореї і так далі?
Я не знаю. Ти знаєш точно? Ну, я думаю, більше тисячі.
Та, ну, може, давай більше 500, я скажу. А ліцензію, щоб привозити автомобілі, мають тільки 5. По всій Україні, і ми одна із них.
Опа. American Express.
Ми працюємо офіційно, тобто у нас усе відкрито, всі платежі відкриті, договір на поставку, і, ну, тобто вам ні за що піклуватися, ви повністю юридично захищені. Як ми перевіряємо авто з Кореї?
А як?
Все дуже просто. Є страхова компанія, яка предоставляє автомобілі.
Їхня.
Перед тим, як виставляти автомобіль, наприклад, там на Інкар, вона піднімається на місцевому СТО, да, там експерт дивиться по товщиком, чи є фарбовані елементи, чи щось мінялося, чи є витіки масла, є фотозвіт, і все це, чи є підкрас і так далі.
Ну, повний техогляд.
Є такий документ великий, який нам предоставляють.
Це обов'язкова процедура?
Я кажу, що якщо ми хочемо хороший автомобіль, то так, собі я брав би в такий автомобіль і завжди клієнтам я кажу, якщо ви хочете хороший автомобіль, просто довіртесь, та краще доплатити там $300 за перевірку, та ви будете спати спокійно, що автомобіль буде такий, як і заявляється. Також можна замовити повний відеоогляд. Тобто
БМВ поїхало!
експерт приходить, він записує приблизно на 30 хвилин відеоролик, він з товщиноміром ходить, піднімає капот. Він не перший рік працює з автомобілем, він про них повністю все знає.
Домовляються на березі. За $300 умовно, да, можна замовити перевірку там, і ви не будете ні про що переживати. Що...
Ні, дивись, трішечки не так.
Ні?
Я не трішечки не так, мабуть, сказав. Є машини, які вже йдуть з інспекцією, вони коштують дорожче, да.
А, ага.
Але ще можна додатково замовити експерта, який приїде на місто, скаже: "Дмитро, привіт, зараз дивлюсь ваш автомобіль". І він повністю оглядає машину, під нос залазить, повністю все оглядає. Це автоексперт. Ексклюзивний авто, який саме дорогий, я тобі казав, ми веземо Ferrari Каліфорнію 12-го року на V8. Слухай, я вже, ну, ось не можу дочекатися, коли цей автомобіль приїде, бо такі авто вести, це, ну, Слухай, це не то, що тобі дуже приємно, тобі в кайф вести такий автомобіль.
Це досягнення. А ти б хотів би проїхати на ній?
Да.
Да?
Ми робимо в договорі пункт, обов'язково дати проїхатися менеджеру хоча б 100 метрів.
<laughs> Що, реально є такий пункт?
<laughs> Та ні, можна зробити. <laughs> Ні, такого нема, це все шутки, але я думаю, клієнт буде не проти.
<laughs> Ми, в принципі, для цього і робимо. Ми знімаємо підкасти, активно ведемо соціальні мережі, ви підписуйтесь, не забувайте, тому що це дуже важливо, якщо вам це цікаво, щоб люди знали, що це все правдиво, що можна купити тачку на 6, там, умовно, 10 тисяч дешевше, ніж в Україні, на ринку України.
Слухай, якщо ми кажемо за такі ексклюзивні авто, як Ferrari, Lambo, BMW, M4, M3, взяти живу М4 в Україні, живу, дійсно живу, офіціал, це 110-115 тисяч доларів буде коштувати.
А з Кореї?
90. Це 90, вона буде з меншим пробігом. І слухай, 90 і 115. Це різниця. Може, у людини, яка має 115 тисяч доларів, для нього 20 тисяч це нічого, але все одно це економія. Я би рахував свої кошти, я не знаю. То ж казати, якщо не про саму нову беху, наприклад, давай М3 візьмемо, М3 F80 кузов. Теж буде зазор в 7-8 тисяч доларів. Вже не 15-20, але 7-8 це теж кошти. І БМВісти ще врахують свої кошти.
БМВісти рахують свої кошти, тому що потрібно потім вкладати в ремонт. Да?
І це європейська збірка, не забуваємо. І він не був ДТП. Це самий головний аргумент, який я вважаю. Дуже ми ще часто замовляємо американські тачки з Кореї, такі як Ford Mustang, такі як Dodge Challenger, Dodge Charger. Да, вони коштують дорожче, ніж з Америки замовляти напряму, але тачка буде без пошкоджень.
Да.
І це дуже великий плюс. Вони йдуть на топових комплектаціях. Слухай, зараз відкриваю Challenger, він виглядає круто, він брутальний, масивний. В салоні там салон від Chevrolet Aveo.
Все скрипить.
Aveo крута тачка, але Aveo, ну, вона не скрипить, але вона на тряпці, там кондиціонер може бути, там немає ні підігрівів, ні обдувів, нічого. В тачці з Кореї, в тому же Challenger або Mustang, все це буде. Навіть буде люк, ну все буде.
І, коротше, тут американці пішли стрілятися, коли почули, що в Кореї їхні тачки набагато краще. Ну, вибачте, що
Камаро, боже, Камаро, вони ж з Кореї робляться, до речі. Камаро дешевше коштують. Якщо вам треба свіженька Камаро, з Кореї дуже вигідно взяти на V8 двигуні, навіть на V6 можна взяти. Бомбезний варік. В жовтому кольорі, як всі хочуть.
ти захотів собі Камаро, я захотів собі Челленджера, да? Чи є, як я його, чи можу я його взяти в лізинг?
Звісно, можеш.
Є в нас, да?
Да. У мене є запит.
Я хочу челленджера в лізинг.
Угу.
Ми тобі шукаємо автомобіль, ми тобі знайшли автомобіль, ми прорахували, скільки він буде коштувати під ключ в Україні. Мені треба дізнатися, скільки у тебе зараз є коштів на руках.
Давай, ну нехай в мене буде.
Машина коштує 20 тисяч доларів.
У мене є 15.
У вас є 15, це дуже добре, бо щоб взяти автомобіль в лізинг під замовлення, треба мати мінімум 50% вартості автомобіля під ключ. Тобто, якщо автомобіль коштує 20 тисяч доларів, перший внесок – це 10 тисяч доларів, все інше вже потім оплачується.
10
Там мінімальний буде відсоток, треба запитати у відділу, не відділ, вибач,
продажі на надання кредитів на автомобіль.
да, на лізинг. Якщо у тебе перший внесок буде не 50, а 75, то буде менший відсоток і так вигідніше буде брати.
Угу.
У нас Audi A6 он стоїть, гібридний дизель є в Кореї. Ти чув гібридний дизель?
Це я не знаю, ні.
На Audi.
Ні.
Витрата палива 2,5-3 літри по місту. Машина 23-го року з пробігом 10 тисяч км. Взяв клієнт на перепродаж, він у нас її замовив, у нас її залишив на перепродаж.
Вау.
День в день машина приїжджає, ти просто телефонуєш перекупу з Інстаграму, любому, на 2000 дорожче він тебе забирає. Це гарантовано. Просто гарантовано.
Блять, я не тим займаюся, сука.
Тому з лізингом, я думаю, я відповів на це питання.
Да, абсолютно.
Якщо ми кажемо за...
50% маєш.
Да, мінімум 50.
Мінімум 50% внеску, і від цього вже будемо потім, як говориться, простою мовою, плясати по накопиченню відсотку і по розстрочці в майбутньому.
Так. Да.
Жека, скажи мені, будь ласка, про відгуки своїх клієнтів, про їхні враження про машину. Вже ми знаємо про А6 з Кореї, щось ексклюзивненьке про Феррарі згадали. Так.
З приводу, я просто пам'ятаю відгуків. Слухай, відгуки можна побачити у нас на Ютубі, вони всі живі. Я сам підходжу до клієнтів, можу до своїх клієнтів, яким я замовляв автомобіль, можу до клієнтів колеги. Давайте зробимо, як воно є. Просто дайте живий відгук. Я ось підходжу з камерою, і він каже, як воно є. Приїжджає тачка, вони розуміють, яка вона крута, скільки вона коштує, і люди просто міняються. Просто посмішка до вух.
Вдячність, ну.
Я тобі кажу, да, вдячність, от, за вдячність. Ми з клієнтом спілкувались, йому треба був теж джип, ми підбирали. Дизельний з Кореї, не Гранд Черокі, а звичайний джип. Я в нього запитав, знаєш, за рибалку розмовляю, він каже, мені джип треба на рибалку їздити, я своє зараз тримаю. Говорю, о, прикольно. Якщо приїде автомобіль, <laughs> і він просто сказав, якщо приїде, я тобі дозволю на своєму озері ловити цілий рік безкоштовно. А у нього на озері це частні водойоми, там недешево коштує половити рибу.
Угу. Угу.
Він каже, безкоштовно приїжджай в будь-який час.
Клас, клас.
І машина приїхала, він був вдячний. Я не напам'ятовував, слухай, мені неловко так було пам'ятати це. Слухай, пам'ятаєш, тобі обіцяв за рибалку?
Да. І буду їхати по Житомирській трасі. Слухай, це не вдячність, це піпець яка вдячність, приємно.
Ну і завершуючи от наше позитивне підкаст, інтерв'ю про корейські автомобілі, про те, що це абсолютно новинка на ринку України, про це мало хто знає, всі знають, навіть ви, ну навіть ми, American Express, всі позиціонують себе як, всі в себе в голові позиціонують, що це машини з Америки.
Угу. Да.
А тут опа, ще й з Кореї везуть, а ще й з Європи везуть, а ще й з Китаю везуть.
Угу.
Тобто Норвегія, опцій безліч.
Норвегія, Японія. <laughs>
Але підходячи до того, до фінального, чи купив би ти собі машину з Кореї, яку саме, чому? Давай відмовимось від бехи, от давай щось, можливо, більш ексклюзивніше, або саме автопром Кореї, там Kia, Hyundai, чи...
Це тачки круті, але це тачки для спокійних людей, для батька.
Блін.
Якщо ми кажемо дійсно, що б хотів собі замовити з Кореї, може мене захейтить хтось, бо мені байдуже, але я хочу собі звідти забрати Toyota Supra або Nissan Skyline R34. Supra Mark 4.
Це якого року?
Вони там є. 98 можна привезти, щоб розмитнити в Україні.
І скільки, ну, ти вже підраховував, скільки це обійдеться?
Ні, слухай, ти ж сказав, яку б ти хотів, якщо б не хотів, якщо б не BMW. BMW четвірку хотів би собі, BMW трійку хотів би собі, новішу.
Забули BMW, Supra,
Супру хочу. Є навіть нова Супра.
Skyline.
Skyline теж можна забрати. По бюджету вони бувають, можна забрати і за 30, а можна взяти і за 25, а можна і за 60, а можна і за 100. Все залежить просто невідомо від чого, від стану авто.
Резюмуй, скажи нашим глядачам, які додивляться до кінця, свої враження, своє слово про покупку автомобіля.
Да.
У тебе є 30 секунд, погнали.
В общем, Корея — це круто. В Україні це відносно новий ринок. Не усі компанії можуть поки займатися Кореєю, бо дуже мало перевізників надійних. Але ми цю нішу в Україні зайняли. Та у нас вже, ну, дійсно, ми зараз продаємо більшість авто з Кореї, ну, половину авто саме з Кореї. Тому, якщо у тебе є питання по корейським авто, ти хочеш дізнатися більше про авто, які ти собі хочеш замовити. Якщо тобі треба автомобіль повністю цілий, без пошкоджень, у топовій комплектації, з мінімальним пробігом, та ще й дуже вигідно, звертайся до нашої компанії. Я особисто тебе проконсультую, будемо тебе чекати. Знаходимось ми в місті Київ за адресою Велика Кільцева 4.
А ось такий він скромний, юний БМВіст, який хоче собі замовити машину все-таки з Кореї, тому що це новий ринок, це нова ніша. American Express зайняли впевнені отакі окрилені позиції, які дають можливість давати вам якість і впевненість, що це не кіт в мішку, а справжній автомобіль, за який ви будете вдячні. Тому American Express цінує вас і Хочу, щоб ви прямо зараз на нас підписалися і чекали всю інформацію в Telegram-каналі, Instagram, Facebook, YouTube. Не забувайте, що ми завжди вам скажемо правду. American Express, наш підкаст підійшов до фінішу. Женя, тобі дуже дякую.
Тобі дякую.
Мерс пока, джип пока, Санта-Фе привіт. <laughs>